двадцять першого нуль другого двадцять другого. Чтобы все было понятно, это три дня до трататухи. Три дня до того. Було бойове розпорядження. Військові частини Національної гвардії України з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого передані в оперативне підпорядкування відповідних військових командувачів. Завірену копію оригіналу зазначеного розпорядження немає можливості надати у зв'язку з обмеженим доступом його використання. Всем понятно?
Засекречено.
двадцать первого числа було видане бойове розпорядження, що з двадцять четвертого числа передані в оперативне підпорядкування відповідних військових командуючих усі е, військові частини Національної гвардії. І після этого нам будуть розказувати, що зненацька, зненацька, что-то у них там произошло в пять утра. Учитывая, что двадцать первым числом было бойове розпорядження. Ладно, вопросы есть?